Сьогодні в ефірі я, Oleksandr Palii, історик і політолог. І сьогодні я розкажу вам про мир за три дні. Таким чином, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, обіцяє перемир'я вже за три дні. Що це означає для нас і що це означає взагалі для світу? Таким чином, на четвер нібито очікується підписання мирної угоди, ну, перемир'я, скажімо так, між Україною і Росією. Як пишуть численні медіа, зокрема New York Post, можливо, не настільки аж впливове, але для зливів саме воно, буде підписано цю угоду найближчим часом. І для України це означатиме, що Україна буде вимагати від світу не просто запевнень, а якихось реальних гарантій. І от, власне кажучи, про ці гарантії зараз піде мова. Одна з ключових гарантій – це розміщення на території України іноземних військ, французьких або британських, або і одних, і других, і третіх, ще на додачу. І таким чином, як буде реагувати світ на порушення Росією, абсолютно очікувані порушення такого роду різноманітних, значить, гарантій. Тут питання стоїть дуже гостро, тому що все це нагадує О Б С Є, яке вже було в Україні, яке діяло. І зараз, більше того, в New York Post йдеться про те, що третьою стороною, яка буде контролювати всі ці речі, буде не країна-член НАТО, тому що в О Б С Є все-таки більшість країн були членами НАТО. Ну, коротше, коротше, Україна позбувається двадцяти відсотків території, хоча офіційно вона від них не відмовляється, але відмовляється фактично їх повертати зброєю. Це означає консервацію цієї ситуації на дуже тривалий термін і фактично утворення як двох Корей, утворення двох частин України. Одна повністю підконтрольна Росії і друга, друга вільна частина. Власне кажучи, що тут, на які поступки йде Росія? Да ні на які. Вони просто не можуть зараз жерти Україну і, відповідно, фіксують це на папері. З іншого боку, Росія погоджується на розміщення на території іноземних військ, хоча такої згоди зовсім і не потрібно. І про це неодноразово заявляв, наприклад, президент Франції Еммануель Макрон, що оскільки Україна не давала згоди на розміщення на території України, на території Росії північнокорейських військ, відповідно, і Росія не повинна давати згоди на розміщення на території України і вільної частини України іноземних військ. І головне в цьому всьому те, що справді створюється можливість, теоретична можливість, ну, скажімо так, існування в довгостроковій перспективі вільної частини України при наявності поряд частини окупованої. І це означатиме, ну, і військові провокації, і різноманітне напруження, і так далі, і так далі. Але Україна при цьому зберігається як єдність, як державна політична єдність, і, звичайно, що все це дуже і дуже напружує Росію, яка мріяла про розшматування і знищення України. Тобто, який, який аргумент діє на Росію, що вона не буде намагатися знищити Україну? Та ніякий. Тобто, фактично, Росія продовжуватиме різноманітні свої провокації проти України, спроби, в тому числі військовим шляхом, вирішити це питання і знищити Україну. А Україна буде в цей час отримувати зброю, і невідомо яку зброю, чи американську, чи європейську, чи одну і іншу зброю з боку країн-членів НАТО і Європейського Союзу. Ну, крім того, паралельно відбуватиметься наш вступ до Європейського Союзу, вступ, де буде визнано територіальну цілісність України, і паралельно відбуватиметься переозброєння України тими збройними силами, які на це будуть готові. Станом на зараз ми бачимо, що на це готові більшість європейських держав, і фінансування з їхнього боку відбувається на достатньо високому рівні. Фінансування саме переозброєння України. Тобто ось такий, такий фактично механізм, про який говорили вже давно і Келлог, спецпосланник Дональда Трампа, і інші американські діячі. Тобто фактично перетворення України на Південну Корею, а відповідно окупованих частин території на Північну Корею. Яка є цьому альтернатива? Цьому альтернатива є простий вихід Сполучених Штатів із переговорів, будь-який вихід.
І про це заявив держсекретар Рубіо, що Америка вже не буде, якщо їй не вдасться провернути цю, так би мовити, діл, цю операцію, вона вже не буде настільки інтегрована в цей український контекст і буде займатися паралельно іншими справами, тобто залишаючи якісь там вікно, двері, щілину відкритими. На загал все достатньо очікувано, все достатньо зрозуміло. Питання в тому, на що згодиться Україна. Тому що за, станом на зараз Україна категорично не згоджується на якесь визнання російськими окупованих територій і категорично не згоджується на будь-які обмеження в озброєннях України, в озброєнні, переозброєнні України і так далі. Ну, звичайно, мова не йде про те, щоб Росія диктувала нам умови якихось там перевиборів, якогось форматування внутрішньої політики і так далі. Тому що Росія не є переможцем в цій ситуації і, відповідно, вона не може цього всього диктувати. Вона є окупант і агресор. Тому, друзі, очікуємо найближчими днями таких рішень, рішень по довгостроковому якомусь перемир'ю. Ну, звичайно, Росія цього всього не буде дотримуватись, але на територію України справді можуть війти дружні війська, які будуть підтримувати наші війська, наприклад, в тилу, які будуть контролювати неучасть Білорусі в збройному конфлікті, і які, тим не менше, будуть достатньо, достатньо важливим чинником. Скільки буде цих військ, ішла мова і про сорок тисяч, і про навіть сто тисяч, і про сто двадцять тисяч. Я думаю, що реальність буде десь посередині між цими цифрами всіма. От. І, звичайно, що все це буде означати для України, ну, певний рух вперед, як би там не було. Якщо ми подивимось на нинішню Південну Корею, ми ясно зрозуміємо, що рішення в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — п'ятдесят третьому роках, вони б все-таки призвели до якогось позитиву. Тобто, можлива Південна Корея з України з величезним парканом, з величезними засобами захисту, але, як виявляється, без американської підтримки таке теж можливо. Тому що в Південній Кореї абсолютно чітка американська підтримка.
Звичайно, що Україна не може собі дозволити втратити назавжди ці території, території півдня України, території Сходу України, території Криму. От, але вона може дозволити собі, ну, скажімо, відтермінувати це питання до моменту розвалу Росії. І так ми будемо сидіти і чекати дві країни. З одного боку Росія, яка буде чекати на розвал України, з іншого боку Україна, яка буде чекати на розвал Росії. І тут ми побачимо, чий труп, так би мовити, пропливе раніше повз, повз, ну, скажімо, його візаві і супротивника. Тому от така історія. Історія може статися дуже швидко, буквально в цей четвер, а може й не статися. Може, якщо не станеться, то тоді Американ буде постійно дистанціюватися від нашої внутрішньої політики і зовнішньої, і буде займатися іншими справами, там, яйцями, Гренландією, ще чимось. Але американці публічно визнають, що справа занадто складна, щоб її вирішити одним махом. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося. Я щойно з хвороби, так би мовити, ще не закінчилась в мене ця хвороба, але я намагаюся для вас робити відео. З Богом, друзі, до перемоги!